Прибув новою поштою навігатор Pioneer на оновлення карт України та Європи. Давайте зараз глянемо, якого випуску карти тут завантажені. Дивимось. Карти двадцять двадцять один Q два дуже вже застарілі. Зараз будемо завантажувати сюди програму iGoPrimo з King Jack і самі актуальні карти України та Європи двадцять двадцять три Q чотири та актуальні бази камер і радарів. Перетелефонував клієнту, уточнив, що саме треба зробити з цим навігатором, а саме цей навігатор буде більше всього використовуватися по Україні. Країни Європи потрібні самі ближче до нас – це Польща, Румунія, Молдова та Болгарія. Інші країни зараз не потрібні. Завантажив сюди iGoPrimo з цими країнами, карти двадцять двадцять три Q чотири та актуальні бази камер і радарів. Окремо для України завантажені ще поруч дві програми. Це програма Navitel, вона краще, ніж iGo буде працювати. Зараз вона запуститься. Карти тут Navitel також цього року оновлення, самі актуальні. З приводу Sygic Truck, в цьому навігатору п'ятсот дванадцять мегабайт оперативної пам'яті, і не можу гарантувати, що він буде дуже коректно працювати.
Good morning, darling. I see you falling in and out of love.
На одному гігабайту пам'яті працює нормально, але Sygic буде як запасний варіант.
Is it because you're cold and heartless? Or is it all withdrawals? Forgot how to be your part of that final scene in Casablanca.
Якщо цей навігатор готовий, зараз буду складати і відправляти новою поштою.
I guess the heart is like a time bomb, no white horse for you to ride on. Bygones be bygones, my.